Всім привіт! Знайомтесь, черговий Рог рекордсмен. 33 тисячі пробігу. 3 тисячі назад встановлений газ. Пропуски запалювання постійно по четвертому циліндру. Свічки міняли, катушки місцями міняли на газу і на бензині. Пропуски по четвертому циліндру. Це буде черговий рекордсмен, якщо виявиться так, що у нього зажаті клапана. Компресію міряли, компресія нормальна, камерою дивилися. Теж ще клапана не сині. Але можливо, що зменшений зазор по впуску. Можливо, просто ще не встиг клапан посиніти. Постійно ловить по четвертому циліндру пропуски запалювання. Будемо міряти зазори. Ось у нас четвертий циліндр, щуп 0,2. І він сюди ось не лізе. Сюди лізе 0,25, а сюди 0,2 не лізе. Із досвіду троїть починає вже потрошку, коли зазор 0,23 і менше. Більше ніж 0,23 навряд чи буде троїть. А от 0,23 вже підтраювати може. Тут 0,2 не лізе, тому в будь-якому випадку тут регулювання потрібно. Подивимося, які зазори в інших циліндрах, але в цьому 0,2. Можливо, що й 0,18 не буде лізти, можливо, й 0,15. Це я 0,2, це при 0,2 вже потрібно регулювати. Тому тут приговор такий, що регулювання. Не знаю. Я думаю, що напевно крутнули тут трошки пробіг. В принципі, дивіться, ось як воно все виглядає, все свіже. Тут явно не 200 тисяч і не 150. Тут, я думаю, що десь приблизно сотка. Але можливо, що все-таки кручений цей рог. Пропусків нема, все класно, клапана порегулювали. Не знаю, що це за такий парадокс 33 тисячі і клапана, чи пробіг скручений, чи ще щось. Але факт є факт. Зазор був 0,1 в тому циліндрі. Клапан ще не встиг синіти, ми ендоскопом дивилися, але і зазору, і компресія показала нормально. Але зазора по факту там не виявилося нормального. Тому регулювання клапанів допомогло, свічки закрутили.
Ті, що з заводу були у людини, свої, ті, що для перевірки вкручували, забрали назад, щоб людина лишніх трат не понесла. Все класно. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.